Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні я хочу вам показати сходи капусти, які з'явилися. Не вийшло мене посіяти трішки раніше, було посіяно десь другого квітня. Капуста, місця було недостатньо, я трошки потримав прохолодному місці два-три дні, потім переставив під лампи. Деякі рослинки тягнуться, деякі не тягнуться. Це от капуста пекінська білка, ось така вона. Саме найкращі сходи. Ось такі касетки, також касетки ці маленькі двадцять міліграм, мілілітрів двадцять. Буду пересаджувати потім більшу касетку. Чому так роблю? Раніше вирощував в касеті до висадки у відкритий ґрунт, але розсада тягнулася і потім завалювалася. Тепер я буду вирощувати в цій касетки, а потім буду заглиблювати до сім'ядольних листочків. Ось бачите, всі от такі потягнуті трошки. От це більше, от я не знаю, хто це, але зараз побачимо. Це у нас савойська капуста Мадлен. Ось бачите, як вона тягнеться. От дивіться, рядом пекінська капуста, а он савойська. Світла достатньо, все одно витягується. Це тому, що тепло. І потрібно вирощувати в прохолодній погоді. На балкон не можу виставити, бо ще там прохолодно і я не зробив додаткове освітлення. Так що, друзі, ось у мене бронко середня капуста. Це в мене капуста Монако брокколі. Це в мене додаткові тут томати сходять. Так що ось таке, друзі. Хотів раніше посіяти, але не вийшло. Але буду підживлювати добриво мастер для розвитку кореневої системи, також для розвитку вегетативної маси також буду робити підживлення, щоб рослинки наростили. Ось пекінській капусті все подобається. Ось така вона. Дуже швидко росте пекінська капуста. Оце у неї великий плюс. Так що, друзі, вирощуємо капусту. У мене на каналі є відео, як я захищаю капусту. Також в цьому році буду інші способи використовувати для захисту капусти, особливо біологічні, для боротьби зі шкідниками. Так що, друзі, кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В кінці відео буде опис сортів капусти, які вирощую, зображення ту, ту капусту, яку я сіяв. Ось ще покажу вам, друзі. Кататор це у нас. Так, а це у нас Редженсі, така гостроконічна капуста. Спробував. Так що ось така, так що тут у нас? А це у нас середня капуста, Гальватрон. Ще не сію пізню капусту. Тут посіяна цвітна капуста, брокколі капуста, савойська, середня і рання капуста. Пізню буду сіяти десь в середині квітня. Середина квітня десь ближче до двадцятого числа. Так що, друзі, підписуємося на канал, будемо разом вирощувати наші рослинки. До зустрічі, друзі!